Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. В московських пабліках з'явилося повідомлення про те, що після бомбардування українськими дронами московських стратегічних аеродромів, точніше аеродромів стратегічної авіації, Путіна схопив Кондратій. Так. Ну так і пишуть прямо. Я, звичайно, далекий від того, щоб <clears throat> вірити, наприклад, там Солов'ю, чи там Гордону, чи ще деяким, які повідомляють про те, що <clears throat> то Путін у морозилці там уже багато років, так, то <clears throat> там <clears throat> розбомбили Кремль і все таке інше. Ну, там продовжують тисячі людей дивитися такі заголовки. Ну, то вже їхні проблеми. Точніше, не, не їхні проблеми, а проблеми з їхньою головою. Так. Але ж до нині московські пабліки нічого подібного не повідомляли. Так що там, напевно, щось є. Так, у цьому. Тому що московити, як правило, на такі теми не пишуть і не говорять. І не тільки тому, що це небезпечно, а, ну, так би мовити, солідарності національної. Звичайно, якщо є така нація русскія. Так. <laughs> Так що цілком можливо, що із Путіним щось трапилося після таких повідомлень, тому що повідомлення ж то не прості, а золоті, про те, що <laughs> так, знищені там десятки стратегічних бомбардувальників, та ще й в такий спосіб. Тут, як на мене, важливо не тільки те, скільки збили, скільки <laughs> знищили на землі цих літаків, а в який спосіб. Цей спосіб, ну, ні на що не схожий, ніде не описаний, ніде не названий. Так. І це вказує на те, що а Бог його знає, що ті українці, готують там ще. Ось, як на мене, три речі тут є надзвичайно важливі. Ми звертаємо увагу тільки на кількість знищених літаків і скільки мільярдів вони коштують, і на те, що вони, так би мовити, не можна їх відновити, тому що виробництво в Московії не ведеться цих літаків. Але, як на мене, то тут навіть головніше те, в який спосіб це було зроблено. Це спосіб абсолютно незвичний. Так, це раз. А друге, це те, що, враховуючи тепер той інтелектуально-стратегічний потенціал, якими володіють українські спецслужби, що вони довели не на словах, а на справах. Ми ж не знаємо, що буде завтра, тому що це все секретне. <laughs> Так. Але те, що вони щось готують, ну, за логікою речей, я ж не спеціаліст, але знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів, про що я вам не втомлююся говорити. Тому для людей, які керують державою і його, їхнє оточення, які б мали мислити стратегічно, то найстрашніше не те, що відбулося, а страшне те, що можуть готувати. Так. А е, показало нам усім і всьому світу, в тому числі московитів-андрофагів, що ми могем.